Уявімо ситуацію. Ви придбали собі новенький квадрокоптер. Щасливі приходите додому та розумієте, що взагалі нічого не розумієте. Не знаєте, як налаштувати та керувати пристроєм. Перше, що ви, мабуть, зробите, це зайдете в YouTube. Та, на жаль, у медійному просторі не так багато доступних оглядів по багатьом моделям. Взагалі для налаштування квадрокоптерів не потрібно багато знань, проте корисні поради не будуть зайвими. Тому канал «Ukrdrone» взяв на себе місію вирішити цю проблему та надавати більше корисної інформації про цих малюків. Нормально нас я так розпіарила, так? <laughs> Можемо починати? Тому сьогодні в нас на огляді ось такий сіренький красень, модель K105MAX. Останнім часом цей дрон був дуже популярний, його часто обирали у власне користування та на подарунки. Та й воно не дивно, дрон 2022 року з бюджетного цінового сегменту, проте з непоганими характеристиками. Тож сьогодні розберемо, як він влаштований. У двох словах про технічні характеристики. Квадрокоптер має шестиосьовий гіроскоп, камеру 4К, час польоту до 20 хвилин та дальність польоту до 150 метрів. Більш детальну інформацію ви можете подивитися на офіційному сайті ukrdrone.com.ua, а ми з вами поговоримо про практичну частину. Перш ніж запускати коптер, ми, звичайно, все добре заряджаємо. В комплектації маємо зарядний кабель, виймаємо акумулятор з дрону, робиться це дуже легко, та підключаємо до зарядки. Вона триває десь 120 хвилин, та під час цього ми будемо бачити червону індикацію. При повній зарядці вона вимикається. А от пульт керування у цій моделі заряджати не потрібно. Він працює від трьох пальчикових батарейок. З цим розібралися, йдемо далі. Про пульт керування давайте поговоримо окремо. Він в цій моделі трохи більший за сам коптер, проте його дуже зручно тримати в руках. Ви фіксуєте його з обох боків двома долонями і так і керуєте. Для телефону також є спеціальний тримач. Давайте спробуємо його встановити. Робиться це взагалі нескладно. І незважаючи на те, що пульт керування великий, він досить легкий, тому телефон його може трохи перехиляти, тому тримайте міцніше. Ну і взагалі, що в нас тут є за кнопки на цьому пульті керування? В центрі, звичайно, вмикаємо або вимикаємо сам пульт. Далі ліворуч перемикач швидкості, тут їх аж три, взліт однією кнопкою і, відповідно, посадка. Коротке натискання в центр увімкне лазерний датчик виявлення перешкод, ліва кнопка, коротке натискання вмикає безголовий режим, а довге автоматично повертає дрон до пункту старта. І ще одна кнопка з подвійною функцією. Коротке натискання робить фото, довге починає знімати відео.
Праворуч розташовані кнопки фліпів, коли дрон робить сальто на 360 градусів. Кнопки по колу відповідають за нахили корпусу дрона у польоті, а ось центральна при короткому натисканні дозволить управляти світлом, а довге натискання екстрено зупинить дрон. Проте не радимо натискати цю кнопку на великій висоті, це більше для аварійних випадків. Перед запуском коптера не забуваємо виконати декілька важливих дій. По-перше, нам потрібно синхронізувати дрон з пультом керування, налаштувати частоту. На цьому кроці дрон зробить все за вас. Ставимо його на рівну поверхню, вмикаємо, індикація одразу починає швидко мерехтіти. Далі вмикаємо пульт керування, і коптер автоматично підбере необхідну частоту та синхронізується з пультом. А після цього ми ще трішки відкалібруємо гіроскоп. Обидва джойстика ставимо у положення вниз та в сторону. Пульт видає звуковий сигнал, а на дроні постійна індикація без мерехтінь. Усі налаштування завершені. За допомогою вбудованого барометру дрон визначає, на яку висоту йому піднятись. Як позначає виробник, ця висота може трохи змінюватися через погодні умови. Та в середньому дрон злітає на 1,5 метра. І вже після того, як підняли його, можемо керувати стіками. Саджаємо дрон таким самим чином. Та моя вам порада: не натискайте кнопку автоматичної посадки, коли дрон літає десь за горизонтом. Трохи допоможіть йому скинути висоту, а при підльоті до поверхні можете натискати кнопку посадки. Також, окрім спеціальних кнопок, дрон можна запускати й стіками. Один раз лівий стік догори, увімкнеться двигун. Ще раз підіймаємо стік, коптер злетить.
Взагалі, датчик виявлення перешкод притаманний для дорожчих моделях, або більш професійних, але на бюджетних також зустрічається. Взагалі, для чого потрібна ця функція? Датчик зчитує навколишні об'єкти і має попереджати зіткнення з ними. Він або облітить цей об'єкт, або загальмує перед ним. І як він буде працювати саме на цій моделі, зараз перевіримо.
Відповідно до моделей, коптери по-різному проявляють реагування на перешкоди. Вони можуть самостійно облітати об'єкти або гальмувати перед ними. Проте модель K105MAX не дуже добре впоралася з цією задачею. Швидше за все через вітряну погоду, бо інколи пристрій добряче зносило. І мали ми ось такий результат. Та й все ж таки це бюджетна модель. Не слід на 100% покладатися на дрон. Будьте все одно більш уважними або обирайте місця на відкритому просторі без дерев. Також ще більше можливостей та функцій вам відкриється у додатку на смартфоні. Скануємо QR-код у інструкції, в цій моделі додаток виглядає ось так, та завантажуємо. Тут вже повністю розширений функціонал. Фіксування висоти, зум зображення, взліт і посадка в один клік, управління жестами та багато інших фішок. Обов'язково завжди завантажуйте додаток. Так дрон ще більше вас приємно вразить.
Та й по традиції, як ми завжди робимо у кожному огляді, це перевіряємо камеру на дроні. Так, обіцяну виробником 4К камеру. Є декілька пунктів, які потрібно знати про якість зображення саме при цьому нашому польоті. По-перше, була вітряна погода, тому в коптера трохи втрачалася стабілізація. По-друге, знімаємо ми взимку. Природних кольорів не так вже багато, тому зображення сіре та тьмяне. Ну а по-третє, це дрон бюджетного цінового сегменту. Про це слід пам'ятати та не очікувати від нього професійної відеозйомки. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися ще з одним квадрокоптером K105MAX. Ви самі бачили, що дрон дуже простий в використанні, налаштуванні, керуванні і, як то кажуть, топ за свої кошти. Зірок з неба не хапає, проте має достатньо цікавих функцій для крутих польотів. Щодо камери, ми неодноразово казали, що подібні моделі є оптимальним варіантом для дітей або пілотів-початківців. Коли головна мета квадрокоптеру – це політати, зробити якісь цікаві фішки, наприклад, фліпи, а наявність камери більше допомагає орієнтуватися у просторі на висоті. Замовити цю модель ви можете на офіційному сайті ukrdrone.com.ua, замовити цю модель або обрати будь-яку іншу. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну а ми з вами зустрінемось у наступних оглядах.